Рятувати львівських левів візьмуться Олег Мацех та Юрій Гайда. Сьогодні вони презентували новостворений фонд реставрації ушкоджених та знищених левів міста. Активісти переконані, у Львові саме ці скульптури мають бути в ідеальному стані.
Ми повинні, е, ну, ми повинні бути горді того, що ми живемо в такому місті. Ми живемо в місті Лева. І, ну, і це якось, ну, я знаю, це ганьба, коли саме зникають наші леви. Тому е, в тому є певний символізм.
Вже в книжці відмічено понад сімдесят будівель, а левів ще більше. І цей процес продовжується, тому доход-, приблизно доходить до сотні. Але хто його знає, що буде, як я пройдуся тим самим маршрутом чи тими маршрутами за рік.
Першим оновлювати взялися венеціанського лева на площі Ринок чотирнадцять. Гроші на цю скульптуру не шкодує сам Олег Мацех, а ще власники ресторану у даній будівлі. Наразі готують проектну документацію, яка забирає найбільше часу. Тож оновленого лева можна буде побачити лише у наступному році. Проте, за словами керівника фонду, в першу чергу надії покладають не на бізнесменів.
В першу чергу ми будемо звертатися до мешканців, до товариств співвласників, люди, які там живуть. Тобто я буду йти персонально до кожної людини, де є знищений балкон, дзвонити в двері і пропонувати.
За словами засновників фонду, складність та вартість оновлювальних робіт залежить від місця знаходження скульптури, а ще у якому стані балкон чи ж портал, де левів найбільше. Процес реставрації складається з двох етапів. Перш за все, виготовлення проекту. Лише після цього можна рахувати, скільки ж грошей потрібно. Опікуном скульптури лева може стати як окрема людина, так і ціла вулиця, каже Олег Мацех. В майбутньому активісти планують на одній з вулиць Львова встановити таку собі дошку пошани з іменними табличками меценатів. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.